Доброго ранку, мої любі! У нас сьогодні буде заняття з грамоти. Діти, погляньте на картинку та скажіть, хто намальований та що робить. Вірно, дівчинка читає книжку. Добре. А погляньте на наступну картинку. Хлопчик грає м'ячем. А тепер наступна. Білочка гризе горішки. Такі відповіді називаються реченнями. Давайте з вами викладемо речення за допомогою слів фішок. Дівчинка читає книжку. Скажіть, скільки фішок у цьому реченні? Вірно, три. Скільки слів у реченні, стільки й фішок. Яке перше слово у реченні? Дівчинка. Друге читає. Третє книжку. А якщо я вам скажу, наприклад, тільки слово кошеня, вам зрозуміло, що воно робить? Ні, не зрозуміло, адже ми з вами назвали лише предмет. А щоб зрозуміти, який предмет або що він робить, необхідно скласти речення. Давайте складемо речення про наше кошеня. Кошеня п'є молоко. Давайте з вами викладемо речення за допомогою слів фішок. Кошеня п'є молоко. Отже, дітки, запам'ятайте, словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. Дидактична гра «Склади речення». Вам необхідно буде складати речення за картинками. Спочатку вам необхідно назвати, хто зображений на картинці, а потім розповісти, які дії він виконує, та викласти це речення словами-фішками. Тож починаємо. Хто зображений на картинці? Хлопчик. А що він робить? Їсть морозиво. Викладаємо фішками. Хлопчик їсть морозиво. Наступна картинка. Хто зображений? Пташка.
Що вона робить? Співає пісню. Викладаємо фішками. Пташка співає пісню. Продовжуємо. Хто зображений на картинці? Дівчинка. А що вона робить? Поливає квіти. Викладаємо це речення фішками. Дівчинка поливає квіти. Ну і ще одна картинка. Хто зображений на ній? Ведмідь. Що він робить? Ласує медом. Викладаємо це речення фішками. Ведмідь ласує медом. Погляньте на цю картинку і скажіть, що на ній намальовано. Вірно, півень. Я викладаю фішечку, вона буде вважатись словом, що означає те, що намальовано на картинці. А як ви гадаєте, яке слово я написала? Правильно, півень. А тепер подумайте і скажіть, що ви знаєте про півня. Півень кукурікає. Півень клює зерно. У півня шпори. Бачите, скільки ми багато з вами знаємо про півня. Але це все одним словом не записати. Погляньте, зараз як я запишу, я ціле речення. Це в нас речення буде яке? Півень кукурікає. Записуємо словами фішками. Півень кукурікає. Скільки фішечок? Дві. Скільки слів у реченні? Два. Півень кукурікає. Наступне речення. Півень клює зерно. Викладаємо фішками речення. Півень клює зерно. Скільки у нас фішок? Три. Скільки у нас слів в реченні? Вірно, три. Молодці. А зараз послухайте речення і подумайте, яка схема відповідає цьому реченні. Іде дощ. Яка з цих схем відповідає цьому реченні? Перша, друга чи третя?
Вірно, третя. Іде дощ. В цьому реченні скільки слів? Два. Всі ви дуже любите слухати казочки. Давайте разом з вами розкриємо книжечку і подивимось на сторіночки. Давайте пошукаємо початок та кінець речення. Бачите? Речення починається з великої літери. А коли речення закінчується, ми ставимо крапку. Крапка вказує на кінець речення. Коли починається нове речення, знову йде велика літера і ставимо крапку в кінці. Молодчинки ви мої! А що сьогодні ми з вами робили? Вірно, складали речення. Я вам бажаю гарного дня і, як завжди, запрошую до нашої арт-майстерні.
Вітаю вас, розумашки! Сьогодні по плану у нас ліплення. Але на столі у мене ви не побачите ні пластиліну, ні глини. А що ж ліпити, спитаєте ви у мене? А ліпити будемо сьогодні цукерки для себе і своїх рідних. Отже, що нам потрібно для роботи? Печиво до кави. У мене одна пачка велика, триста сімдесят грам. Банани. У мене три штучки середнього розміру. І все. Уявляєте? І все. Отже, але потрібні ще нам виделочка, миска, в якій будемо подрібнювати бананчики. Нам потрібно буде... Чому моє печиво в пакеті? Тому що у мене немає світла. Можливо, як і у вас. Тому я печиво буду подрібнювати за допомогою скалки та мішечка, пакета. А банан буду виделкою роз-, розімну. Ось і все. А потім дві маси змішаю і наліплю цукерочки. Отже, починаємо.
Звісно, попередньо перед роботою ми вимили ручки з милом добре і розминаємо бананчики. Я беру по одному. Далі розминаємо печиво. Спочатку руками, а потім переходимо до скалки. Випускаємо повітря з пакету І гарненько розминаємо наше печиво. Коли печиво розімняте, частинами вводимо його до бананового пюре. Не зараз, перемішуємо і вводимо другу частину. На цьому етапі дуже рекомендую додати або горішки перемелені, або родзинки, або зернятка очищені. Далі, коли утворилась така маса, ліпимо наші цукерочки. Я ліпила у формі ялинки. Ложку мочила у водичці, трішки змочувала руки і катала ось такі конуси. Надавала їм форми, а обкочувала я їх у кокосовій стружці. Ви можете обкочувати їх у подрібнених горішках, у кунжутному насінні. У мене сьогодні була кокосова стружка. Отакі нарядні зимові ялинки вийшли. Якщо брати печиво шоколадне, буде зовсім інший смак. Готові тістечка покласти до холодильнику на годину, а тоді смакуйте з задоволенням.